Так, шановні друзі, я вам спочатку зачитаю автор про себе. Постать літературно-мистецька і трішки громадсько-політична. Величина сто шістдесят вісім сантиметрів, босий. Суспільна вага шістдесят кілограмів, голий. Народився, як усі, ріс, як усі, їв менше, ніж усі, спав менше, ніж усі, вчився більше, ніж усі, працював більше, ніж усі, тому й став сатириком. Дівчат любив і люблю більше, як усі, тому в душі лірик. Цей чоловік перед нами.
Дякую. Все зачитав.
Відомий український письменник, сатирик, наш великий друг, великий друг по сердечним почуттям.
Все, все прочитав. Все Великий метр шістдесят вісім написано.
Не буду казати регалій, давайте ми його послухаємо. Дуже рідко люди, ну, такого складу розуму, такого, такої гостроти сприйняття світу бувають у нас тут. І ми тішимося, що, приїхавши додому, Євген Дудар знайшов час прийти до нас сюди в гості.
Галю, дякую, дякую за такі обнадійливі.
Я даю слово.
Я вам прочитаю «Українці мої українці», добре? Ну я, може, трошки, я вже давно вистав, але воно вже в пам'яті так відновлю. Боже, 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 які ми людолюби, <clears throat> які ми демократи, які ми філантропи, це ж який інший народ зміг би, тікаючи з палаючої тюрми, винести на своїй покатованій спині тих, хто його в цю тюрму заганяв, тих, хто його в цій тюрмі неволив, тих, хто його в цій тюрмі катував. Лише ми, українці, здатні на таку суперфілантропію. І ми не лише винесли, ми занесли всіх цих шубравців до своєї хати, пустили їх у найкращі світлиці, виділили їм найкращі місця, годуємо, поїмо, леліємо, розважаємо, глаголимо з ними лише на общепонятном, бо в головах одна клепка, не дай Боже, не так поймуть. І в головах наших демократичних, і в серцях наших гуманних лише одна думка, аби не образити. Ну, плюне нам по-хамськи у вічі, обітремося, чей же ж не вдарив. Ну, вліпить з нічев'я по шиї, почухаємося, чей же ж не вбив. Ну, придушать одного-двох у куточку, поспівчуваємо. Ну, чей же ж не всіх. Ну, виповзуть кровавими колонами на вулиці.
Червоними пиками на екрани телевізорів, брудними писульками на шпальти брудних газет оплюють нашу історію, наші святині, нас з вами поспівчуваємо. Очей же ж хворі. Та й не будемо ми їх, як вони нас, по тюрмах сажати. Не дикуни ж ми, щоб око за око, зуба за зуба. В центрі Європи живемо, християнську мудрість сповідуємо, коли хтось в тебе каменем, ти в нього хлібом. І уступаємося помаленьку зі своєї світлиці у сіни, аби в своїй хаті чужинецьким шубравцям не заважати, аби своєю мовою їх не дратувати. Сидимо в сінях, тішимося, що на свободі, що маємо рідну хату, що жили в тій хаті наші славні предки, а ми їх достойні нащадки. І тримаємо на поготові відра з водою, бо в наших світлицях чужинецькі шубравці із вогнем граються. На всі заставки репетують, що з нами їм наша хата не подобається, що ми бандити і нас надо під суд, що ми повинні за щось там перед ними вибачатися, за щось там їм дякувати. Та будь-який інший народ випхав би цю шушваль за двері і виставив би далеко-далеко. Але ми не такі. Ми гуманісти, ми демократи, ми суперфілантропи. Ми коли треба, то ми й сіни їм уступимо, переберемося під повітку десь на подвір'я, усе ж таки під рідним небом на рідному подвір'ї. Бо ми гуманісти, бо ми демократи, бо ми суперфілантропи. Боже, Боже, Боже. Україна мати, я тішуся, що є маленьким сином твого великого народу, але інколи мені так хочеться стати великим сином маленького чеченського народу. Прости мені, Господи, я вдячний, що ти сотворив мене християнином. Але інколи мені так хочеться стати мусульманином. Ні-ні, не для того, щоб око за око і зуба за зуба, а для того, щоб гідно і достойно дати по зубах будь-якому зайді, що своїм хамством у моїй хаті витоптує мою душу.
А, а, а такий був випадок, от, знаєте, коли вже колорадські жуки зав'язалися, такі вже ці червоненькі, значить, я їду, а Микола Сорок, він рибалка такий запеклий, він каже, що на ці, е, на цю личинку колорадського жука дуже клює плотва. О. Ну, я думаю, їду, я там бачу картопля, як червона першотравнева демонстрація, вся червона. Я став відро, витягнув з багажника, значить, і ходжу по цій картоплі і трушу. Раптом чую, то якийсь удар, я так ніби машина, і я носом до землі мене. І це каже, ах ти гад, каже, ми тебе вночі підчікуємо, а ти, каже, вдень. А вони думали, що я картоплю копаю, знаєте, чи це. Я кажу, я так оглянувся, зрозумів, кажу, хлопці, хоч по пиці не бийте. Кажу, це. А вони мене впізнали. Так що писання, я що кажу, і дивляться колорадські жуки пів цього, значить, пів відра вже натрусив. А він каже, а на що вам? Михайлович нас вже пізнав, на що вам? Я кажу, слухай, ти розумієш, в мене біда, кажу. Оце, кажу, ти розумієш, коли в тещі на городі жуки, вона сидить в селі. А в мене теща не в селі, я просто так, сидить в селі. А тільки пообтрясає всі жуки, кажу, з Києва не вилазить, кажу, і колупає печінки, і це. То я зараз оце натрушу, висиплю її на город, кажу. Розумієш? Він каже, о, ідея, з мене пляшка. Розумієте, в кожного вашого.
Квітне рідна Україна, як весняне поле, ми є славні українці, в нас щаслива доля. Зникли наші вороженьки, як роса на сонці. Ми пануєм, не бідуєм у своїй сторонці. Душу й тіло наші предки клали за свободу, й ми покажем, що ми діти козацького роду.